Я хочу, чтобы вы ни в коем случае не воспринимали отвод наших войск с территории Киевской области как поражение. Это всего лишь жест доброй воли украинцев.
Пане міністр, схоже на те, що перегруповуються. Най хоч перепихуються, що хоч від мене. Вони відійшли від Києва і зараз спробують вдарити по сходу. Ти хотів сказати, вони получили ПД під Києвом, але хочуть получити ще на сході. Ви праві, але повірте, вони перегруповуються і стягують кращі війська. То друга армія світу. То кусок гімна на палці, як я надурно відправлю людей, пеняй на себе. Ставлю свої яйка на відріз, шеф. Ліпше відправити. Підсилити схід. Україна, Донбас. Ти бачиш то саме, що і я?
Ага, можеш з яйками прощатись.
То жесть, пішки прийшли, вже певно і коні сі скінчили. Як ти думаєш, вони там зараз кричать: «Помните, мы величайшая армия мира»?
Помните, мы величайшая армия мира, и мы пришли только за победой. Но мы пришли еще и за водкой!
Да!
Да, мы за бухлом! Да, за водкой, за водкой!
Да, да, за водкой!
После оккупации мы обязательно найдем водку! А те, кто выживут, смогут нажраться нею впрок, как полагается воину.
А еще каждый сможет помародерить немножко.
Да, для наших жен! Привезем им стиралки!
Да! И, конечно же, сковородки с антигарным покрытием.
Так чего же мы ждем? Да, давайте быстрее в бой! За пылесосы и прочую роскошь! Сегодня большинство из вас погибнет. Но помните, это не просто так. Это за Путина.
За Путина!
За Путина!
За Путина!
За Путина!
Вони серйозно збираються йти? Боже, яке
В бой, друзья! За великую державу!
Танюха, збігай за пакетами для тих долб***ів. Телекомпанія Водка Бразерс презентує фільм «Санкції». Москва. Недалеке майбутнє. К большому сожалению, сахар не купить.
А прокладки?
Да, достаньте хотя бы своим женщинам тампоны. В связи с санкциями в ближайшее время правительство рекомендует использовать скотч. Вчера на Первом канале в программе «Здоровье» с Еленой Малышевой все протестировали, вроде работает.
Скотч? И что с ним делать?
Заклеить.
Малышева клеила дорогим строительным скотчем, а это уж, извините, не на нашу зарплату.
Чесно тобі скажу, я сі валяв, я ще всцикав. Ще як вона туди сказала, неси пакети. Ну то куро, <laughs> ну вже після того відео мусиш підписатись на канал. Без підписки нефіг ще дивити. Та то мови нема, підписка, дзвіночок, то железо. А раніше то зробити не можна було. <laughs> Ти куро дідь. Поняв, давай тобі якого доната скину. Якийсь PayPal, може, маєш в описі, чи що, на карту? Або хай люди скидають, я мав сраці. Люди, кидайте ви, ну його нафіг. Але ти хитра морда. Та мені люди і так скидають, ти перекинь щось на армію.
Треба пацанам зараз помагати.
Та які питання, як скажеш мені що, в мене зарплата в долярах. Ти ліпше сам подякуй своїм підписникам, що тебе ніколи не лишають. Мічку, депутату, всім, хто з тобою з нуля. Ну тут ти правий на 100%. Щиро вдячний всім, відчуваю вашу підтримку і в коментах, і на карті, і в лічку мені не раз понавиписують, що я шлек трафляє.
Ти популярний хлоп, ну а що ти хотів? Ну та мусять тобі трохи мозги виграти.
Та правду кажеш, і тутка ти правий. Ну що, до нових відео? Дай Бог всім здоров'я, аби та холера пошвидше получила по зубам і поповзла до хати. Одним словом, об'єднуйтесь, тримайтеся купи, помагайте один одному і пам'ятайте, таке може тільки щаснити.